У вісімдесят три він ще смикає штангу, виступає на чемпіонатах світу серед важкоатлетів. Петро Базюченко тренується у маленькій кімнаті звичайної хати у селі на Київщині. Усе його спортивне начиння, штани, гантелі та гирі часів Радянського Союзу. Однак це не завадило йому підготуватись до вирішального ривка на Кубку світу у Малайзії серед ветеранів. На поміст українець має вийти вже сьогодні.
У великому спорті слабких немає. Чемпіонів від лузерів іноді розділяють секунди, сантиметри і грами. вісімдесятитрирічний Петро Базюченко з тих, хто завжди на п'єдесталі пошани.
Оце кубки, це медалі. дванадцять разів став чемпіоном Європи і дев'ять разів чемпіоном світу.
Чому він у переможцях, а його конкуренти пасуть задніх? Український силач має власну думку.
А в шістнадцять років став я трактористом. Дівчат, коли був молодий, крутив їх.
Вся його спортивна база – це скромна кімнатка і застарілий радянський інвентар. І так в усьому, ніяких новітніх технологій, навіть у виготовленні вина, на якому теж настоюється успіх. Ця механічна чавилка з коміром – ще один секрет тренувань.
Я надавлюю тридцять-тридцять п'ять літрів за раз соку. Три рази в день п'ю вино по келиху, червоне.
Він сам собі порадник, тренер і лікар, але тут, кажуть, його методи – кам'яний вік. Це олімпійська тренувальна база. Тут готують спортсменів за останніми тенденціями – від екіпіровки до сучасних психотехнік. Головний тренер важкоатлетів розповідає про фізіологію перемоги.
Сегодня уже ищут штангистов э, с длинными мышцами, волокнами, э, с той же длинной спиной и ногами.
У кожного м'язи складаються з двох типів волокон – повільних і швидких. Перші забезпечують витривалість, другі – вибухову силу. Тут потрібна саме вибухова сила. Її можна виміряти за допомогою такої вправи.
Ефимчук выполняет упражнение запрыгивание на коня. Сперва на высоту метра, метра достаточно.
Самих задатків для перемоги недостатньо, вступає в гру якість інвентаря. Для атлетів це різнобарв'я зрозуміло як сигнал світлофора. Та важливіше те, що здається однаковим – штанга. У Петра Базюченка – радянська, у збірної з ефектом.
Я сажусь вниз, и она меня сейчас будет вверх выносить из-за своей амортизации. Вот я села и пошла вверх.
Чи утримається спортсмен під вагою штанги, залежить і від взуття.
Это правильное распределение энергии с пятки на носок и обратно.
Для підтримки м'язів спини і ніг – спецтрико.
Оно сшивается по три дэ покрою.
І все це спрацює за кілька секунд на помості.
Важно все. Ну, самое главное, конечно, техника.
В первую очередь, сила воли.
Математично, щоправда, формули волі ще не вивели, але з нею Петро Базюченко – сучасний богатир у шортах радянського зразка.
Он победит, потому что у него есть характер.
Наталя Набокова, Богдан Стрілець, Вадим Верба. Новини два плюс два.